Вступне слово, а потім вже Андрій. Щоб, як говориться, розпочати наш процес. Друзі, ми сьогодні зібралися на весняне рівнодення, на одне з великих свят всього світу, всіх етносів, одне з великих чотирьох свят. Незважаючи на всі ті процеси, які зараз йдуть, все одно нічого не міняється. Сонце сходить та заходить, ніч наступає, потім відходить. Міроздання, як то кажуть, працює. І зараз сонце з іпостасі коляди входить в іпостась Ярила, молоде сонце, юне сонце. Скоро вже за декілька місяців воно вже вступить в свій зрілий вік, стане купалою. Вже зараз воно починає обігрівати нас. Буде плекати урожай на нашій святій землі. Всі процеси буде активувати, наші внутрішні процеси. І ми зараз стоїмо тут, на дуже давній, дуже древній землі, яка бачила всіх кімерів, скіфів, сарматів, готів, аланів, русинів, вікінгів, всіх, всі молитви тут були, до всіх богів. Але іпостась нашого Отця все одно одна. Як би воно не називалося, як би воно не реклося. Тому зараз нашим внутрішнім колом давайте разом зустрінемо рівнодення, гармонізуємо наші енергії, очистимося, бо це весна, очистимося від цього бруду. Будемо сприймати всі виклики, які зараз є. Вони тяжкі виклики, але маємо їх прийняти і маємо їх здолати. І хай буде так на цій святій хортицькій землі. Хай буде добро. Будь ласка.